Висновок перший. Це позитивний сигнал, тому що дійсно, якщо така хвороблива реакція в Росії, то це показує, що все ж таки вони не контролюють кожен крок, і за сприятливих можливостей такий, я ж кажу, ловка така хвацька людина, політик, як Орбан, він з радістю кине своїх російських патронів заради там якихось інших більших е- преференцій, грошей і всього. Тобто людина, яка продається, її можна тоді, е- її може купити будь-хто. Питання ціни. Це по-перше. Тобто Угорщина не є таким е- форпостом російського впливу. Тобто можна змагатися. По-друге, це те, що сигнал про дзеркальність стосунків. І це відкриває нам можливості. Чому? Тому що, знову ж таки, повертаючись до виїхавших людей, це величезний ресурс. Це ресурс впливу, це ресурс м'якої сили і це можливість для роботи. Тобто це дуже добре, це відкриває і розв'язує певним чином руки України. І якщо вони порозумілися, що Орбан грає, а ми типу підігруємо, то це зближує і лідерів взаємної довіри. Тому питання відірвати Угорщину від російської газової, цього газового вим'я і від російських корупційних грошей, і все, можливо, воно не буде вирішено. Чому? Тому що Орбан, ну, він е, такий. Але питання, принаймні, подвійної гри, це набагато краще, ніж гра в одні ворота. І там, я, я гадаю, навіть такий жест, дивіться, був запрошений Сергій Ребров. Я гадаю, що, можливо, мабуть, і ми виступили так на Євро, щоб Ребров встиг на зустріч, не займався, оце, не грав би там в плей-офф, а встиг. Чому? Тому що Орбан фанатіє від футболу. А Ребров – український тренер, який для Угорщини, ну, досить знакова фігура. Тобто за кілька десятиліть він вивів Ференцварош, це культовий угорський клуб, лідер як «Динамо» в Україні, у основний груповий етап Ліги Чемпіонів. Це дуже важливо. І тобто навіть це, тобто ми розуміємо, що це візит ніби не підготовлений, але він був підготовлений. І я гадаю, що це от такі непрямі, але посторонніх якихось, це дуже позитивні сигнали. Тому лупайте цю скалу, діалог завжди краще, ніж оце образились, відвернулися і побили горшики і, і нічого. Ні, у нас спільні кордони, нам є про що багато чого поговорити, і можливості для впливу, і для відносин залишаються. І це добре.